Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Pachamama, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. І давайте подивимося сьогодні <clears throat> колода Аміра затемнення. На дні колоди карта риби, карта улову. І хочеться подивитися, як поживає колишній. Можливо, це недавній колишній, можливо, це давній колишній. Е, можливо, він вам чомусь згадується, можливо, він вам не дає спокою, з'являється. І будемо дивитися, чого він не розказує, чого ви не знаєте, а чого ви знаєте, або він щось показує, а вам здається, що інакше. Яка таємниці будуть відкриті про те, що він, як мінімум, про вас пліткує. Поїхали. Як поживає колишній? Що у колишнього? Він намагається зцілити своє серце. Так, намагається зцілити твоє, своє серце, про що гроб. Що закінчується, якась трансформація його закінчиться, закінчується, або він в цій трансформації, ну, зцілює серце. Якийсь урок росте, можливо. Про що? Що ця людина надягає маски, дівчатки. Що насправді ця людина, знаєте, як, е, вона з вами більше конкурує, або дуже хоче конкурувати, але не виходить. Тому що дороги його до вас уже закриті і саме родом. Зрозуміли мене? Можливо, з'являється на якісь фази луни. Можливо, щось просить на фази луни. Можливо, щось робить на фази луни. Людина, яка от з'являється до вас, знаєте, як мені йде, от по-доброму, можливо, або проявляється по-доброму, але насправді от, дійсно конкурує з вами, розумієте? Як ще? Карта того, що вас від нього уберігає рід, карта про те, що з цією людиною у вас, можливо, діти. І карта про те, що він з вами грається. Робота про що? От, знаєте, дуже багато заздрості, жаба вилізла, як кажуть. Робота на те, щоб, знаєте, е, е, про що жаба саме? Давайте зараз жабу. От маніпулювати вами, дівчатка і мальчики. Робота на те, щоб вами маніпулювати. І ребенок. Прошу, можливо, у вас знову ж таки діти. І маніпулює дитиною. Розумієте? Маніпулює дитиною. Час. Про що? Да. Хоче, знаєте, як ще? Забрати ваш ресурс. Можливо, з'являється до дитини і просто от буває в вашій цій обстановці. Розумієте, про що я кажу? Отак. Що ще? Знаєте, про що кажуть? Про те, що е, Ця людина наводить про вас, розказує про вас сплетні. Ця людина е, всадник. Знаєте про що? Про те, що ця людина безнад... Чомусь сказала безнадіжна. В тому плані він такий, можливо, вічно в поїздках, вічно в русі, вічно розчарований, вічно у нього щось не так, вічно він емоційний, незадоволений, вічно в путі. Знову ж таки, карта інформації, що сплетничає про вас, розумієте? Тому що заздрить вам, розумієте? Карта собаки. Про що? Про те, що о, наразі ви, можливо, навіть і очистились тим, що ви від нього на відстані, розумієте? От приходить до вас як друг, а насправді куча заздрощів. Всадник – людина, яка по... Е, от приїхала, уїхала, розумієте, нестабільний. Він ніколи стабільним і не був. І карта того, що ви від цього очистилися. Е, як людина, яка носила вам підклади в будинок. Так, і знову ж таки каже про те, що ви від цього очистилися, дівчатки і мальчики. Хто не робив, значить зробить. Що ще? Як ще поживає бивший? Колишній. Про що? Що всі його шабаші на те, щоб вас закрити. Розумієте? Вони всі в тупіку. Про що плід? Про те, що ви все одно е, рухаєтеся, про те, що ви все одно збираєте свій урожай, про те, що ви все одно рухаєтеся. Кольцо, про що? Письмо. Про що? Прив'язка. Вам кажуть про те, що ви знаєте, що ця людина робила, от кажуть, що вам ясно, або ви отримаєте звістку про те, що ця людина робила на вас прив'язки і закольцовки, знову ж таки. І кажуть про те, що це закрилося. Розумієте? Все одно цьому крах. Дівчатки, хтось робив чистки і мальчики. Як він поживає? <clears throat> Заговори читаю, дівчатки, на вас. На свічки. Про що? Вас захран... Ну, знову ж таки, робить на те, щоб у вас все було безплодно, за те, щоб ви ніколи, нікуди не рухалися, але у вас ангел-хранитель. Розумієте? Він вас захищає. Про що? Е... Це ви? Ні. Кажуть про те, що е, шабаш – це більше двох людей. І кажуть про те, що він навіть з якоюсь жінкою робив на те, щоб ви робив магію, на те, щоб ви займалися самобічуванням. Але ви знову ж таки очистилися від цього. А зачем він це робить?
Щоб відсікти від вас, що відсікти? Знаєте, для чого? Для того, щоб забрати вашу удачу. Тому що він в кандалах, а він хоче так, як у вас. Розумієте? Хоче, як у вас. Щастя, як у вас хоче. Навіщо він ще це робить? Сердиться на вас дуже, дівчатки. Сердиться, що ви така чиста, а він такий, можливо, навіть він під бісами, розумієте? Е, по фазі Луни. Сердиться, що ви така чиста і що не розуміє, як ви очищаєтеся. Бо йому це е, ну, або тяжело дається, або взагалі не дається. А чому він сердиться? Давайте запитаємо. Чому він сердиться? Тому що у вас є чоловік. І він, знаєте, і він, можливо, він вас комусь от віддав. Розумієте? Віддав комусь. І ви очистилися. Через те, що у вас є хтось інший. І там ви в чистоті. Що ще? Е, так. Ви знаєте, кажуть, він навіть робить якісь розсорки е, на вас із цим чоловіком. Але він в ілюзіях. Тобто тут нічого не працює. Про що? Намагається вас заплутати, ревнує вас, можливо, навіть робились роботи на сущності, і знову кажуть про те, що ви очистилися. Що вас пов'язує з цією людиною, крім шлюбу? Дівочки, знаєте, що вас пов'язує? Ви обидва, скоріш за все, люди сили. Або він хоче вашу силу. Ось дивіться сюди. Пов'язує сила, яку він хоче забрати собі. І робив ритуал. Дивіться сюди. Ваш вольт, ваш будинок, можливо, навіть е, підкидав щось у ваш будинок, аби забрати вашу силу. Воск про що? Е, намагався дивитися вас на таро. Угу. Ще. Пробивав ваш сон, дівчатки. Знову кажуть про те, що вас закривають. Про що? Е, ця людина навіть, можливо, зіп'ється. Кармічна ваша людина, можливо, бо він зараз випиває дуже сильно. Так, по дияволу.
Людина з вашої пари, колишній, знову ж таки, кажуть про те, що або випиває, або е, кармічна ваша людина, або робив, щоб ви випивали. Розумієте, про що? У мене мурашка, боже. Е, на те, щоб ви нікуди не рухалися, на те, щоб ви ні з ким не знаходили общий язик, щоб ви сварилися з усіма. Розумієте? І що? Боже, скільки бруду на вас виливав. Карта прокляття і кладбище. Можливо, навіть робилися якісь роботи на кладовищі. Е, про що? Е, знаєте, як мені йде? Що людина, з якою він, в якої він це просив, це м, через інтернет людина. Тобто він з нею навіть не бачився. Він просто замовив роботу і, вон, і зробилося. На те, щоб ви були негарна. В тому числі. Звичайно, кажуть про те, що це таємниця. Таємниця, яка вам відкриється. І ви зцілюєтеся. Людина, яка за вами спостерігає. Знову карта Таро просматрює, дівчатки, вас на Таро. Регулярно просматрює вас на Таро. Чого він від вас хоче зараз? Чого він від вас хоче зараз? Дівчатки, тепер він хоче любові. Чекає, поки прийде ця любов до нього. Е, про що? Е, можливо, була інша жінка, коли ви були з ним, але зараз на ній хрест. І він знову хоче таки любові. Так, знову ж таки, карта того, що він вас любить. Хоче заморочити вам голову, хоче знову вам наставити крадників, дівчатки. У відьми, у жінки. Хитрий, хитра людина. Хитра людина, заякорити вас знову ж таки. І знову кажуть про те, що ви з цією людиною вже розійшлися. Дві карти. Вам уже не по шляху, навіть якщо це батько ваших дітей. Розумієте? Вам уже не одним шляхом. Слава Богу. Навіщо йому вас якорити? Навіщо, я питаю? Щоб ви були в отшельничестві, щоб вам, щоб вам, знаєте, от закрити вашу ясність, розумієте? Щоб у вас нічого не виходило, щоб вас люди не бачили. Про що ясність? Вони кажуть, що ти знаєш, що ти чиста. Ти знаєш, що ти чиста і що ти рухаєшся далі. Ти освободилася. Шикарно, чесно. На цій ноті хочеться закончити. Чорна кішка, про що? Про те, що, знову ж таки, кажуть, про те, що е, от будь-який ваш рух хотів просто скувати. Розумієте? Щоб ви не, не отримували ресурсу. Розумієте? Щоб все виходило в розвал. Щоб сили у вас не були. Дуже обіжений на вас, розумієте? Ви багата, а він ні. А він хотів відбороти це у вас, ну, забрати собі. Що нам ще треба знати?
Такий сумбур. Попередження про що? Е, Про те, що він буде ще проявлятися, дівчатки і мальчики. Е, Про що зелье? От дивіться сюди, знову ж таки, попередження, е, що він буде проявлятися у вашу стабільність і зелье, питаю, про що? Може, тут воно було. Про те, що, не показує, збилися, знову буде щось приносити в подарунках, дівчатки і мальчики, підказка. На безденежье. Ви зрозуміли мене? Знову буде щось вам підкладати. Не пускайте в дім. Угу. Щоб вибити вас з колії. Мороки, знову ж таки, оморочки. Боротьба, привороти. От все і сказано нам, так? По правосуддю. Вам кажуть про те, що, знаєте, біля вас сила, біля вас підтримка, по правосуддю правосуддя вас закриває, але вам треба не допускати цієї негативної емоції. Тобто не боятися цього, розумієте? Ви повинні от ясно розуміти, що мене це не коснеться. Приніс і приніс, я ментально це зжигаю. Розумієте? І кажуть про те, що він буде одгрібати, тому що він ще не знає, який ящик Пандори він відкрив. Ще. Кажуть про те, що влада у ваших руках, і він получить обратку. Дівчатки і мальчики, приймайте во благо, можливо, комусь треба поставити рунний захист на рунах. Від підкладів в домі, від порчі в домі. Можливо, саме в будинку треба рунами почистити. Зрозуміла мене підказка вам. Приймайте во благо, чекаю зворотній зв'язок, пишіть, не соромтеся. Одягаємо інформацію правильно, тому що це не особиста діагностика. На особисту, будь ласка, в порядок черги. Нехай кожне послання знайде своє серце.